Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді садовий акумуляторний оприскувач Tekhmann T G S десять i двадцять. Отже, поглянемо, що входить у комплект. Оприскувач Tekhmann T G S десять i двадцять, різні насадки для оприскування, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Основні характеристики Tekhmann T G S десять i двадцять включають об'єм баку десять літрів, легка вага до п'яти кілограмів двохсот грамів, а також регульована насадка для різних режимів оприскування. Заряду акумулятора вистачає на тривалу роботу без перерв. Основні переваги Tekhmann T G S десять i двадцять: мобільність, легкість у використанні, висока продуктивність та ергономічний дизайн. Порада. Перед початком роботи завжди перевіряйте заряд акумулятора та рівень рідини в баку. Після використання промивайте бак чистою водою, щоб запобігти засміченню насадок. Цей оприскувач легко справляється з різними завданнями. Він ідеально підходить для оприскування рослин у саду, на грядках та в теплицях. Завдяки різним насадкам ви можете регулювати потік рідини від тонкого струменю до широкого розпилення. Отже, акумуляторний садовий оприскувач Tekhmann T G S десять i двадцять – це відмінний вибір для догляду за вашим садом. Дякуємо за перегляд.